Усім привіт! Сьогодні SOLVAR слухає і коментує SUPERWOMAN. Захід, який проходить у різних містах України, сьогодні завітав до Вінниці. Головна мета – об'єднання, натхнення і нетворкінг серед жіноцтва. Дрес-код – красива, щаслива жінка у червоному. На сцені будуть виступати тринадцять спікерок. Я готова слухати, готова коментувати. Ну а поки що давайте познайомимося із відвідувачками форуму. Навіщо прийшли на форум?
Уф, нетворкінг, відпочити від домашніх справ, послухати спікерів.
Ну, за мотивацію, підтримати одна одну, побачити, обняти, надихнутись і рухатись далі вперед.
На кого із спікерів ви прийшли, так що знаєте?
Е, я взагалі прийшла на багатьох, мені дуже подобаються і відкликаються. Е, багато успішних жінок, які побудували свій бізнес, які мають свій персональний бренд.
Мирослава Максимович, Ольга Тягун, Марина Романенко, Алла Зорій.
Ні, не знаю. Знаю. Ні, не знаю. Не знаю.
А навіщо тоді ви йшли на форум? Ну от сама головна мета.
Я люблю інтригу. Інтригу, коли я приходжу, і тут опачка, щось новеньке для мене.
Кого із спікерів вже знаєте, і от так що прийшли і чуєте їх?
Ну, дуже вас поважаю, Ольга Сольвар.
Я не спікерка сьогодні, дівчат, я не спікер.
Що ви сьогодні будете?
Ви сьогодні не спікер. Отже, ми розпочали SUPERWOMAN, і перша спікерка, яка виступатиме на сцені, це Вероніка Монарх. Її тема – стратегія подолання стресу від хаосу до гармонії. Давайте звернемо увагу на те, як вона розпочне спіч, тому що старт виступу – це є найголовніша мить.
Дівчат, не буду відходити вже від сцени, одразу тут на ній залишуся. І, напевне, почну вже з того, що цьогоріч цей форум виступати я не планувала. Але після розмови з організаторкою цього форуму, з продюсеркою, як вона себе називає, і ми любимо її називати мамою форуму Катериною Смотрич, я зрозуміла, що маю. І моменти включеності будуть підвищувати вашу енергію. Будь ласка, приділяйте увагу своєму життю.
Мені подобається, як вона це подає інтонаційно.
Бо воно ваше, воно одне, єдине і найкраще.
Чуєте, да? Вона звертається, в неї є пауза.
Наступне, що заважає, і, напевно, одне із, що заважає нам бути включеним у життя, це наші думки.
Оцей слайд, увага на екран, як на мене, занадто шумний. Я би так не рекомендувала робити.
В нашій голові щоденно звучить сімдесят п'ять тисяч думок.
Бо дуже багато тексту. Або, якщо ви таке робите, підійдіть до екрану і покажіть, яку саме фразу ви зараз озвучуєте.
Щоденно. вісімдесят відсотків із цих думок повторюються постійно.
Увесь виступ Вероніки Монарх був побудований за класичною композиційною структурою, чіткий вступ, чіткі пункти, де вона переходила логічно з думки в думку.
Але окрім побажання, але окрім побажання, там є ще картинка. Діставайте картинкою.
І що цікаво, навіть висновок був настільки структурним, закон тріади, три класні інсайти, і потім вона виводить на екран фактично все, що говорила до, в одному слайді.
Засуетились, засуетились.
І наприкінці дала завдання дівчаткам із метафоричними картами. Можна я перепрошую? Дивіться, отакі карти, і кожному з них щось там підписала. Дій сміливо. Це дуже круті прийоми по залученню аудиторії, і це те, що запам'ятовується. Отже, у кадрі SUPERWOMAN Вероніка Монарх, яка щойно злетіла зі сцени за десятибальною шкалою. Наскільки ти виступила?
Ем, думаю, на дев'ять. Знаєте чому?
Чому?
Тому що мені заважав прямо мікрофон. От е, ми для мене петлічка, петлічка незвична.
Оця штучка.
З однієї сторони дуже класно, тому що ти можеш рух, рухати руками, і в тебе є е, море енергії показувати якісь жести і слайди. Але з іншої сторони, її постійно потрібно правильно поправляти, тому що коли ти говориш, звук десь е, не так подається дівчатам і може бути не досить гарно і класний вислів, але не зайде саме через те, що десь не так.
То, що Вероніка назвала петлічкою, це гарнітура. Отакий мікрофончик сюди. То тобі з цим мікрофоном краще.
Да, набагато.
А от, а, а.
Дивись, мені, мені, мені в цьому набагато краще.
Забирай, забирай. Давай, давай так, мій тобі фідбек, все вдалося. А кінцівку затягнула.
Клас.
Слухай, отам був той момент, коли ти роздала ці метафоричні карти, на біса ти там далі ті історії розкажеш.
А.
Знаєш, коли закінчуєш, треба вміти ставити крапку. Ні, а почекайте ще це. Чому ти так вирішила? Ну, давай.
Бо мені хотілося, щоб вони зробили фотографії на фоні вислову, але поки вони так довго додавали, доставали метафоричні карти, це забрало весь час, і, і ось те, що планувала я, не зробилося саме через те, що іноді треба продумати, що що триста п'ятдесят — триста вісімдесят жінок, і як довго вони будуть доставати їх із пакетів.
Да. Вони поки ті метафоричні карти. Да. Ага. А вони ще це все потім обговорювали. А ти кажеш такий фінальний важний спіч, а вони знаєш, що роблять? Вони сидять і фоткають твої метафоричні карти. Все.
Перший і єдиний раз, коли ми з тобою готувалися, але все те, що ми готували, воно лишилося тут вже на наступні виступи. Це працює, Оль.
Але клікер – це завжди проблема. Да.
Вона косметологиня, кандидатка технічних наук, розробниця бренду косметики «Чиста врода».
Отже, йдемо чітко в таймінг, навіть трошечки із випередженням графіку часового. Зараз на сцені оголошують наступну спікерку Ольгу Тітову, яка буде виступати на тему «Чому не треба боятись зморшок». Слухаємо.
Вітаю всіх, дякую, Олю. І так, сьогодні, дівчата, ми з вами, я би дуже хотіла взяти клікер, якщо можна, так?
А клікер треба брати раніше.
Чому не слід боятися зморшок? Бо всі чомусь їх дуже бояться і намагаються усіма можливими засобами стерти їх з обличчя. Я здавала аналізи, там проходила тест, щоб дізнатися свій біологічний вік, і він складає тридцять шість років.
Майже сімнадцята хвилина виступу, і це є критичний час для активності уваги.
Я там розкажу про якусь чарівну маску там з червоним лазівником або про якісь просту нові гаджети.
Давайте подивимося на слухачів.
Насправді у мене є.
В принципі, увага максимальна.
Я вам дуже раджу його мати вдома. Я думаю, що може у багатьох він вже і є, але якщо нема, це масажний рол.
Увага максимальна, дехто, звичайно, десь там обговорює щось,
Майте його вдома, бо вправи з масажним ролом дуже будуть покращувати стан вашої спини і будуть позитивно впливати на вашу поставу.
але люди зосереджені на спікерці. Я думаю, що справа в тому, що тема, яку піднімає спікер, є дуже важливою, актуальною, і ще
А якщо ви будете ще робити ці вправи перед сном, то вони будуть покращувати і ваш сон, тому що дуже класно саме цей рол він знімає напругу.
вона говорить непопулярні речі, зокрема там проти ретинолу, проти якихось вже розкручених трендів косметології.
Ну і наступна порада для дівчата – це м'язи.
І мені дуже подобається її слайдова презентація. Вона так допомагає їй розкрити тему дуже сильно.
Ви мене спитаєте, до чого взагалі тут м'язи, да?
Це було цікаво, актуально для цієї аудиторії. І ваш спіч був дуже структурний. Ви десь вчились ораторському мистецтву?
Я в минулому викладач. Я десять років працювала, да, в вузі, тому, напевно, це трошечки, ну, ще у мене там було минуле, я працювала старшою вожатою в таборах дитячих, <laughs> тому це минуле, воно, це, це як досвід.
Ну, тобто, як таке ораторське мистецтво, якісь курси або навчання ви не проходили?
Ні, ні, не проходила. Це в мене, напевно, щось якесь моє.
А чому ви не говорите складною мовою, знаєте, оцими термінами науковими?
Ні в якому разі.
Чому?
Тому що я не виступаю на конференції перед косметологами, так, або своїми колегами.
А перед косметологами ви говорите з тою мовою, тою?
Звісно, коли так, то так. А зараз я розумію, що переді мною мене слухають жінки, які, ну, не знають, може, що перший раз чують, що таке колаген, фібробласти. Зараз я, якщо це про, про це почну говорити, одразу інтерес пропаде.
Увага одразу буде втрачатися.
Так.
Чи готуєтесь ви до виступу?
Тому, ну, звісно.
А як?
Я прописую собі план чіткий, що я буду говорити. Ну, як знаєте, як це риба, я десь колись бачила структуру.
Абсолютно вірно, да, це структура.
Це структура, вона в мене є, і потім я просто говорю.
Клади руку на серце і кажи правду, правду, нічого крім правди. Як тобі, як тобі виступи?
Звісно, тільки правду, лише правду. Чудово, дуже-дуже цікаво, саме е, конкретно для жінок.
Ти не можеш змінити світ, але ти можеш змінити себе.
А хто говорив?
Хто з спікерів другий, хто виступав, я зараз не нагадаю просто фамілію.
Так як я проходила Art Speakers, і я вже по деяким критеріям вмію оцінити класного спікера. Тому деякі спікери прям в саме серденько, деякі я бачу недоліки, кому треба прийти на курс до Ольги Сольвар.
Швиденько поспішаємо, тому що на сцені Марина Романенко. Це спікерка, яку я чула багато разів, я хочу вам її показати. Вона все робить ідеально. Let's go.
І так, давайте розпочнемо. У кого з вас буває таке відчуття, що начебто все нормально в житті, але хотілося якось би хоча б трішечки краще? Якщо так, піднімайте руку.
Марина виступає одразу після перерви. Увага! Це важкий час, бо усі бігають залом, фоткаються, хтось ще допиває каву, але вона починає дуже вдало. Дивіться, одразу взаємодія з аудиторією. Три запитання в зал. Потужно, сильно, майстерно.
І ці сліпі плями заважають нам побачити проблему, яка існує, і щось класно поміняти.
Мариночка, я зараз вставлю свої п'ять копійок, бо я бачу сліпу пляму.
Пішов якийсь невеличкий технічний збій, ведуча організовує залу. Тому що після перерви виступати дуже важко. А ще Марина неправильно тримає мікрофон занадто далеко, треба ближче.
Як це не можна? Ну, можна ваш? Воно, воно. Інколи виглядає плюсик і крапка в комі.
От прям дуже класно, коли спікер не боїться підійти до краю сцени, звернутися, дайте покажу. Це все взаємодія, це тримає увагу і зосереджує. А зараз вона дуже потрібна. Всі ці прийоми по утриманню уваги, бо люди після перерви.
Ліве, ліве око треба заплющити, дивимося лише правим. І не відриваючись від плюсика, телефон віддаляємо і наближаємо повільно.
От покажи зараз прямо людей, чи роблять вони те, що каже спікер. Вона прямо роздає вказівки, дивіться. Оце ефективний спіч. Оце те, що людям точно запам'ятається. Дві поради, як включити аудиторію після перерви, до прикладу, як у вас було, від вас.
По-перше, бути на високому рівні енергії само, ну, самій. Потрібно ви.
А як бути на цьому постійно високому рівні?
Тренування. У нас, ой, зараз буде багато всього. У нас є блукаючий нерв.
Нормально.
Блукаючий нерв тренується, а коли ми вміємо переключати стани. Тобто думаємо про щось погане, потім переключилися на хороше, він тренується в цей момент, і потім однією думкою можна переключитися. Блукаючий нерв тренується там, дихальні практики, медитації і тому подібне. І те, що...
Тобто ви десь перед виступом думаєте тільки про позитивне і дихаєте.
Уже ні, уже ні.
А, вже, вже навичка є, вже звичка.
Мені вже достатньо подумати, що я маю бути в такому настрої. І цей нерв так спрацьовує на нас, насправді, блукаючий нерв, якщо ви шукати.
А якщо люди от дивляться, хочуть бути спікерами, а бояться.
Тоді їм потрібно робити прості речі. Наприклад, якщо ви вперше виступаєте і ви страшенно боїтесь, треба попригати сто стрибків, ось так. Тин-тин-тин-тин-тин.
Перша порада. Стрибайте прямо зараз.
Рівень енергії підійметься, а втоми не буде, тому що сто стрибків – це небагато. А рівень енергії буде високий, і цього вистачить, щоб вийти на сцену і впоратися з першими такими моментами, коли ви хвилюєтеся.
Усі хотіли приторкнутися до неї, і ми вирішили зробити дві футболки з написами «Ведмідь з кабанчиком» і «Холостячка».
Не обійшлося на SUPERWOMAN і без дебютанток. Це спікерині Анна Селюкова і Марина Яхонтова.
І ось ми сиділи з Мариною, думали, що ж такого нам цікавого зробити.
Вони презентують свій бренд «Кабанчик», і це їх перший виступ на таку велику аудиторію.
І поки ми думали, така в нас була ідея, дві тисячі чотирнадцятий рік.
Давайте послухаємо.
А, а, але, sorry, ми ж зробили, ми ж зробили це не просто як мерч. Ми ж не пам'ятаєш, як ми робили ці футболки? Ми їх там е, хотіли зробити щось таке, щоб носити самим. Щоб це було не просто там віддати цю футболку, а щоб нам самим було кайфово їх носити. Вести в садочок, щоб ти завжди була класна.
Ну що ж, давайте прокоментую, як для першого виступу дуже класно.
І ми зробили наш перший легендарний костюм.
Видно, що дівчата хвилюються, але у них виходить говорити просто, захопливо, їх цікаво слухати, їх історія цікава.
Ось це перша фотка, коли ми <laughs> самі себе фотографували. Instagram.
Кожна з них скинулась по півтори тисячі гривень і започаткували бренд.
І, до речі, перші костюми я розвозила сама дівчаткам.
Чому б ні?
Стояла, ждала, чекала на машині під під'їздом, поки вони поміряють.
Дуже класні слайди, ніякого зайвого тексту, мені це подобається.
І знаєте, було круто, я відчувала цей прилив енергії, коли дівчата виходять.
Мені подобається, що вони не бояться, навіть коли щось збилися, загубили думку, знову повертаються. Да, трошки українська мова не така досконала, як хотілося би.
Це було не один раз, виходить і каже, це те, що вам треба. Я ось його вдягла і не хочу з ним прощатися.
Десь губиться логічність, логічна оця нитка думки.
Тому я його беру, це те, що мені треба. Ось це тоді були такі перші відгуки, знаєте, у шафі костюм, всюди костюм, і усюди ці, ці костюми.
Але знову повторюсь, як для першого разу дуже гідний виступ.
Я кажу, Аня, я вже не можу з цими костюмами жити, треба щось робити.
Як вам?
Ну,
Тільки чесно, давайте чесно.
доволі, доволі цікаво. Ще я не зрозуміла загально, я думаю, що найкраще ще попереду. Але, в принципі, атмосфера класна, спікери цікаві.
Хто із спікерів запам'ятався найбільше?
Напевне, перший спікер, спікерша психолог.
Обожнюю жінок, обожнюю гарних жінок, обожнюю жінок, які щось знають, щось вміють і можуть з цим поділитися.
Була цікава тема про з Одеси косметолога була цікава, і Ольги Тягун була тема цікава, що потрібно обирати себе, і Вероніки тема. Ну і зазвичай я прийшла ще за на Галицьку діву.
Намалював зранку очі, перед тим як відкрив поширше, випив ігристе на SUPERWOMAN і просто прийшов жити то життя.
А от і на сцені хедлайнер SUPERWOMAN Андрій Черепущак виступає не з сольним виступом, а в форматі інтерв'ю. А Катя Смотрич буде проводити це інтерв'ю. Катерина Смотрич є е, ідейною натхненницею, головною організаторкою всеукраїнського форуму SUPERWOMAN. Давайте послухаємо.
Добрий вечір, Вінниця! Давайте поаплодуємо самі собі. Ви сьогодні прекрасно виглядаєте. Просто неймовірно. Ось ви, ви, ви. Ви всі сьогодні заслуговуєте на аплодисменти. Тому ми також з Катрусею хлопаємо вам, що ви сюди сьогодні прийшли. <laughs> Яка маніпуляторка маленька. Ця прекрасна вінницька куниця мене сьогодні зустрічала на вокзалі в леопардовому манто. Леопардове манто, помада на губах, помада на зубах.
Як я можу прокоментувати все, що відбувається зараз на сцені? По-перше, вся метушня, яка була довкола, зупинилася, і всі зосередили увагу на дійстві, що відбувається там. В чому секрет Галицької діви?
А саме головне, що коли ти дитинко, замічайте, будь ласка, які вони стають важні, коли вони кажуть охрана, отмена.
Їх два. Перше – яскраві емоції, які викликає своїм спічем Андрій. Запам'ятайте, все, що викликає яскраву емоцію, навіть часом неважливо яку, воно обов'язково запам'ятовується і привертає увагу.
І як вона встає і йде, і просто презирає тебе одним взглядом, бо тільки в неї є ця карточка, яка відкриє касу.
І другий секрет – сторітелінг.
І вона йде і просто унічтожає.
Андрій просто розповідає свої історії із життя.
Обожаю.
Інших секретів немає. Це приємно споглядати, тому пропоную вам також подивитись, трошки послухати. Я вже не буду нічого коментувати, це просто круто.
І це було страшною проблемою. А коли з'явилася Галицька діва, з'явився корона, рушник, рибка на голові, і мій дідусь сказав: артистка. Ну, артистка. Я думаю, що він перепутав трохи, бо я якби внук, щось він пішов туди не так, але все одно. Сестри мої. Ви знаєте, я як завжди буду, у мене так, я ж казав, що я розстібнув пуговичку.
А ти її колупав, колупав, сидів і колупав.
Е, я хочу, щоб ви ніколи в житті не забували про те, що ви єдина, ви центр в своєму е, всесвіті. Ви та клумба, яка буде цвісти завжди. Ви та квітка, яка не зав'яне ніколи. Ти той листочок, який ніколи не впаде з того дерева. Помада на губах, помада на зубах. Віки по віки, локон страсті поправила, і ти найкраща в цьому житті. Ти прелість, ти находка, ти куниця, я всіх обожаю. І пішли жити то життя.
Чому ви не боїтесь говорити, що думаєте зі сцени?
Е, страх публічного виступу завжди присутній зі мною. Я боюсь. Це вам так здається.
Зараз боялись?
Так, це вам так здається. Мені головне треба минут хвилиночок десять-п'ятнадцять влитись в атмосферу, і тоді я відчуваю себе вже як в своїй воді. По-перше, коли в тебе прекрасна твоя аудиторія, то камінь з плеч.
Номерочок присвоїти
Ви десь вчились цьому?
Номер двісті сімдесят дев'ять отримає знижку п'ятдесят
Це від природи, це по серцю.
Це, це воно так само ліється.
відсотків у Болгарії.
І хай ліється.
Ви є
Да?
А ви якось готувалися там питання наперед чи ні?
Я нічого не готувався, я готувався тільки образом, щоб підтримати стилістику SUPERWOMAN.
Я теж, дивіться.
Я сьогодні е, Бургунді.
Яку би ти дала оцінку за десятибальною шкалою? Очікування і реальність?
Um, певно, вісім.
Окей, куди б два бали поділа?
Два бали поділа. Перше, мені здалося, що не зрозуміло нічого з графіком. Це було прям для мене важливо, щоб я розуміла розклад. Я не розуміла, коли буде обід, куди він буде, як я можу спланувати свій час. І ось трошки цей вулок. А так, в принципі, поки що я в захваті.
Цього року підібрано більше як сорок відсотків психологічної тематики, що мені відгукується. Також актуальна тема – це персональний бренд, що є досить зараз
Тобто теми обрані якісно.
дуже якісно.
Тобто, якщо оцінювати якість спікерів, які виступають на сцені SUPERWOMAN, твоя оцінка за десятибальною шкалою?
Ну, десяточка. Були моменти, де б хотілося б трошечки живіше, але оживлюють сторітелінги, коли люди діляться історіями.
Ну, е, наразі скажу на вісім.
Чому? Куди два бала поділа?
Е, Два бала поділа. По-перше, тут дуже жарко, ну, немає чим дихати. Оце прям мінус. І, е, по-друге, е, були два спікера, які прям не по темі.
Поздравляю ведучих, добрий вечір. Давайте, проходимо, проходимо, проходимо.
Всі слова форуму SUPERWOMAN сказані, прослухані і прокоментовані. Інсайт цього вечору – жінки, які об'єднуються, це суперсила. Мій вердикт форуму SUPERWOMAN – це рівневий захід, де відбираються найкращі спікери, і організатори, власне, дбають про підготовку, якість кожного спікера, який виходить на цю сцену. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей розбір був для вас корисним. З вами була я, Ольга Сольвар. Почуємось!